Кістково-м'ясний яловичий бульйон. Було в мене запитання, куди дівається навар, така піночка з бульйону, коли ви варите в мультиварці костний бульйон. Скажу так, що вона часом осідає на дно, часом на стіночки самої чаші, і тоді легенько збирається. Бульйон дуже смачний виходить, я залишаю його настоюватися буквально на півгодинки. В мене кісточки м'ясні, з жирком. От я вибрала вже все. Бачите, гарні кісточки, м'яса досить багато. І от таким вийшов бульйончик. Наваристим, бачите, жирненьким, ситним. Зі спецій я додавала перці, лавр і трішечки прованських трав. При бажанні бульйончик можна проціжувати через марлю.